Всім доброго вечора. Сьогодні ввечері знову покатаємо. Вдень я відкатав дуже-дуже, дуже сильно на Т дев'яносто два і Г В Е сто. Зараз покажу. Ось на Г В Е сто п'ять шістсот В Т Р, на Т дев'яносто два п'ять чотириста сімдесят вісім. Ось так. десять п'ятсот. Сумарка В Т Р. А ввечері покатаємо на всьому підряд. І почну з двісті дванадцять А. Одразу до бою. Не знаю, що відбувається з трансляцією взагалі, але що там трохи глючить. Не знаю, це тільки у мене чи всюди. Але ось бачу в танках просідає F P S чомусь. Що за діч? Якщо це продовжиться, я перезапущу стрім.
Бачу, що зліва нікого немає на воді. Тому хочу втекти. Помста. Тіпок убиває мою шельму, я його. Як тільки бій закінчиться, я одразу перезапущу. Бо бачу великі-великі проблеми. Оце була шикарна, шикарна тичка. Мабуть, треба перейти на посилені снаряди, бо Мауса ніхто не пробиває, окрім мене.